І покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Результати другого там запливу на табло офіційні. На старті третій заплив.
Сьома, да?
Результат учасниці по третій доріжці Мілана Бойко сорок нуль п'ять. Результат по учасниці сьома доріжка Ірина Городник тридцять вісім п'ятдесят дев'ять. Інші результати на табло офіційні.
Що, щось не спрацювало? вісім п'ятдесят дев'ять.
Четвертого запливу.
Що знов?
Ага.
Саша пливе в другому, ти зразу за Сашею в третьому. Е, де тут збирають дітей? Покажи мені.
Десь там.
Не десь там, щоб ви чули прізвище.
Вот палатка біла ось там, вот там.
Припливають дівчата і зразу йдете туди. Чули мене?
Адріана, давай! Давай, Дудка, давай!
Тимощук сорок нуль чотири. Інші результати на табло офіційні.
Що? Щось воно не спрацьовує електронно.
Стартує п'ятий заплив.
Там і... Да. Там відмінили.
Мала, я з тобою в одному запливі пливу.
А кадети, молодь, кадети, молодші кадети. Так.
Там така тренерша Тамара, просто я там якогось типа їхню команду обігнав, а там, знаєш, на двісті Я бачу, тебе зняли. Да, мене зняли із-за того, то, що типу, ти такого. Ні, а я не так, а прямо так. Прям прям міліметр. Тим більше, тим більше, можна питання, яка різниця?
тридцять сім сорок два. сорок сорок. Соломія пливе? Раз, два, три, чотири. П'ятій, так?
Так.
Давай, Софія, давай! Софія, давай! Давай! Давай, Софія, давай! Давай, Софія, давай! Давай! Швидше! Швидше! Давай! Софія, швидше!
Федя, давай! Швидше! Швидше!
Магда пливе.
Магда пливе, я вже.
Ну чи ти мене?
Та я сам не побачив.
А я не засік.
Маргарита, давай! Давай! Маргарита, давай! Давай! Маргарита! Давай, Раді! Третя? Фіксик! Дивись! Маргарита!
А ну давай! Сігма! Синій купальник. Бляха, забери той драндулет. Блін! Блін! Швидше! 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 Фініш! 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 Фініш!
Ні, він десятого одинадцятого. Ну і що? Знімлю для Як дитини більше немає наших, то що? Я себе знімлю. Який він доріжці? По першій?
Тринадцятий заплив.
А тут Віталіка немає?
Вон є. Дорогі. Ніби непогано, тридцять вісімдесят один.
Результати на табло офіційні.
Руками скорше треба крутити.
На старті п'ятнадцятий заплив. Фотографій. Результати на табло офіційні. Стартує сімнадцятий заплив.
двадцять шість дев'яносто чотири в мене. двадцять шість дев'яносто чотири в мене.
По четвертій, по п'ятій доріжці Катерина Хоменюк дискваліфікована за фальстарт. Інші результати на табло офіційні.
Повна за фальстарт.
На старті учасниці п'ятого запливу.
Раз, два, раз, два, раз, два, Олеся, фініш, фініш!
Three, eight.
Що там? Чекайте, чекайте, потім подивимося, чекайте. Не, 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 не це от. Молодець. Куда в доріжку, блядь?
Не, виліз, виліз.
Фініш, Артур, фініш! Фініш, раз, два, раз, два, раз, два!
Що?
Учасниці першого запливу на дистанції сто метрів брас жінки.
Продовжуємо нагородження за дистанцію п'ятдесят метрів вільний стиль.
Тільки троє пливе?
Третє місце посіла Ігнатенко Олександра, місто Шептицький, категорії юніори.
Навіть не засікаю.
Давай.
Друге місце, перепрошую, два перших місця Лесняк Софія, Аквапарк Пляж і Бабієчко Дарина, ДЮСШ номер Прокопенка, імені Прокопенка.
Тянись. Тут і Варвара, і Соломія, і це. Тянись! Тянись!
Два перших місця Лесняк Софія, Аквапарк Пляж та Бабієчко Дарина, ДЮСШ імені Прокопенка.
Тянись! Тянись!
Дівчата на, на п'єдестал, будь ласка. Продовжуємо нагородження на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль серед хлопців. В категорії кадети дві тисячі п'ятнадцятий рік народження та молодші. Третє місце посів Швець Яків, спортовець Трускавець. Друге місце Муравйов Тимур, СК «Дельфін», Чернівці. Та перше місце Приймак Матвій, Аквапарк Пляж. Вітаємо хлопців.
У мене телефон завис.
Спорт, місто Ужгород.
Що ти зробиш? У мене телефон вже.
Далі п'ятдесят п'ять тягнутись.
двадцять п'ять швидко. п'ятдесят тянешся і два.
Все, пішло.
Результати на табло офіційні. На старті учасниці третього запливу.
Продовжуємо нагородження на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль. В номінації «Юнаки» третє місце посів Яковищенко Олександр, Рокетсвім, Чернівці. Друге місце Скавронський Кирил, Рокетсвім Тім, місто Чернівці.
Тянись! Тянись!
Друге місце Скавронський Кирил. Представник, представник отримує.
Тянись!
Дякую. Перше місце Горканенко Остап, СК «Дельфін», Чернівці.
Вітаємо хлопців.
Тягнись! Швидше!
В номінації третє місце посів Власюк Андрій, Аквапарк Пляж.
Швидше! Вже злетіло. Я не знаю, як от. Не знаю, не питай.
Де шапочка тепер? А де шапка?
Друге місце Душинський Андрій, Андрій Рокет Свім, Чернівці.
Стати поплисти?
Зараз.
Друге місце Душинський Андрій. Представник, будь ласка, отримає. І перше місце Лансько Сергій, Тиса Спорт, місто Ужгород. В номінації «Абсолют».
І Віталік по сьомій. шістнадцять?
шістнадцять почав.
Супер.
Аби хватило тільки здоров'я. тридцять п'ять. тридцять п'ять.
Швидше! Швидше! Давай!
Віталік рванув! Рванув Віталій!
Це Матвій ще Вікторія.
Результати на табло офіційні. На старті четвертий заплив.
Що він має дати, ніхто не каже. Рожева шапка.
Майже перша!
Ти за Дар'я?
Дарій дожене зараз ще. Останнє, останнє передостаннє.
Швидше! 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 Як я його не підійшов?
У мене телефон знов сказився. Певно, це його останнє відео.
Тернопіль Д З Ш два. О сьомій Матвій Колцун, Винники StarFit. О восьмій Артур Іванюк, школа імені
Я вже знімаю.
Знімаєш?
Прокопенка.